Вітаю! З вами Олександр Масляний. В цьому блозі ми розглядаємо практичні питання, які пов'язані з ідентифікацією, підбором, монтажем та експлуатацією промислових компонентів. Сьогодні маємо два питання, які пов'язані з кільцями, ущільнюючими круглого перетину, одним з найрозповсюдженіших типів технічних ущільнень. Отож, питання перше. Чи можна замість формованих кілець використовувати шнур відповідного діаметру для того, щоб склеїти, сформувати з нього кільце ущільнююче круглого перетину? Відповідь: можна, але тільки для статичного застосування, коли кільце використовується як статичне ущільнення. І одразу маленька рекомендація, такий невеличкий лайфхак. Для склеювання рекомендуємо використовувати клей Loctite 406. Перевірений на практиці варіант. Користуйтесь. Для динамічного ущільнення використовують або формовані, або точені кільця круглого перетину. Також маємо друге питання: як правильно вказати розміри кілець круглого перетину. В DIN 3771, також в ISO 3601 ми чітко бачимо, що вказується внутрішній діаметр кільця у вільному стані та діаметр його перетину. Все. З розмірів все. Ми не беремо до уваги такий анахронізм, як ГОСТ 9833, а орієнтуємося на західні стандарти, а там тільки внутрішній діаметр, ще раз повторюю, кільця у вільному стані та діаметр його перетину. Так, правильно, саме за цим принципом сформовані всі каталоги, з якими ми з вами можемо працювати і працюємо. Якщо у вас ще є запитання, які стосуються кілець круглого перетину, кілець ущільнюючих, пишіть коментарі, задавайте свої питання, ставте вподобайки цьому відео, діліться посиланнями з колегами та друзями, підтримуйте та розповсюджуйте україномовний технічний контент. Побачимось!